Їх робота теж не була визнаною, але попри те вони продовжували займатися улюбленою справою. Вже сьогодні увечері ви зможете побачити 120 картин художників, яких об'єднує не стиль, а час.
Впродовж місяця у Національному художньому музеї України триватиме небачена до сьогодні виставка під назвою «Тихий протест 70-х».
У музеї тривають останні приготування до виставки «Тихий протест 70-х». Просто на підлозі картина відомої української художниці Тетяни Яблонської. Вона творила ще в 60-х, але саме Яблонська стала наставницею для художників-сімдесятників.
Ця робота була цікавою як учасник виставки, тому що, зверніть увагу, вона перегукується з роботою, яку ви бачите от на тій стіні. В роботі Владислава Мамсікова, де зображені сплячі солдати, в ній якраз повторюється той самий мотив.
Лише у трьох залах музею усе життя Радянського Союзу 70-х років. Тут тогочасні трудові будні очима художників, а тут приватне і дуже особисте. Виставка відкриється сьогодні о 19:00 і триватиме до 20 жовтня.